Мир Божий вам, дорогі друзі! Дякую Богові, що можемо разом знову зустрітися, як завжди, у цей час ми досліджуємо Слово Боже Біблію. Є і були люди, які народжувалися сліпими або ж ставали сліпими. Є фізична сліпота, є духовна сліпота. Отже, я пропоную сьогодні разом з вами порозважати на тему «Духовна сліпота». Духовна сліпота – це є стан людини, яка не може побачити Бога у його творінні і зрозуміти Його Слово Біблію. Як і Писання Святе говорить, ви вухом почуєте та розуміти не будете. Дивитися будете оком, але не побачите. Яка причина? І знову Святе Писання говорить, затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив, говорить Слово Боже. Або Бог говорить через своє Слово Біблію. Апостол Павло, пишучи послання до віруючих в Римі, говорив ось які слова. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власна його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Людина, яка не бачить Бога, не знає Бога, вона духовно гине. Про що ми читаємо у другому посланні до Коринтян, четвертому розділі. Коли ж наша Євангелія й закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він, тобто Христос, образ Божий. Отже, такий чоловік є духовно нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Як писав в об'явленні Іван, учень Ісуса Христа, який був висланий на острів Патмос за Слово Боже. Тож та людина, яка відкидає Христа Ісуса, є духовно сліпа і загублена або загинула. Бути духовно сліпим – це не розуміти духовних речей Біблії, як апостол Павло пояснює це в першому посланні до Коринтян, другому розділі. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Це означає, що для духовної сліпої людини духовні речі не мають ніякого змісту. Вона їх не приймає. Так, звичайно, ті, хто відкидає Боже Слово, є духовно сліпі люди. Вони не можуть зрозуміти правду Святого Писання, яке для них являється безглуздям і глупотою. Як і ми читаємо у першому посланні до Коринтян, першому розділі, бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. Яка причина духовної сліпоти? Що сказано в Святому Писанні? У другому посланні до Коринтян, знову ж ми звертаємося до цієї книги, апостол Павло писав, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа. А Він, тобто Христос, образ Божий. Сатана, який являється батьком всякої неправди, і його ціль – відвести людей від Божої правди будь-яким способом або чином. Біблія говорить, що він душогуб споконвіку. Він є причиною всіх спокус і губителем тіла. Він навіть намагається а, перехитрувати віруючих, намагається від, віддалити е, віруючих від Бога через спокуси, страх, самотність. Так, і для віруючих такі спокуси реальні і є через тривогу, яку люди, бачачи в цьому е, світі, що стається, і віруючи, тривожаться, і навіть депресію мають через переслідування віруючих.
за Слово Боже, що ми навіть можемо прослідкувати, це ставалося серед віруючих і в минулому. Наприклад, апостол Павло писав це послання знову до Коринтян, друге послання в другому розділі. Ми можемо прослідкувати і послання його до Ефесян, і Петра, і інші, як і Христос говорив про те, що, що за правду будуть переслідувати віруючих. Христос сказав, хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ісус Христос мав спокусу в пустині від диявола. Ми читаємо це у Слові Божому. Диявола методи не змінилися. Він затемнює і полонить людей матеріальним, як і колись було, славою, що осліплює людину. Чоловік відокремлений від Бога і покладається тільки на самого себе. Згадайте, як Адам і Єва були зведені сатаною, який запропонував їм відмовитися підкорятися Богові і стати е, самим богами. Згадайте книгу Буття, в третьому розділі написано. Сатана сказав до Єви: бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, тобто дерева пізнання добра і зла, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Дивіться, як диявол, сатана, спокусив перших людей. Ви станете як боги. І побачила жінка, дивіться, побачила жінка, а до того вона не проходила повз цього дерева. Хіба вона його не бачила? Але нові реальності, спокуси сатани. І вона побачила, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму. І він з'їв. Недарма апостол Іван у своєму, у своєму першому посланні говорить такі слова до віруючих людей. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить то світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Коли люди непокірні Богові, то вони служать своїм прихотям або самим собі. Тоді Бог піддає їх духовній сліпоті.
Засліпив їхні очі, ми читаємо у Слові Божому, і скаменив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не розуміли, і не навернулися, щоб я їх уздоровив. Тому той видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Ми читаємо це е, у посланні апостола Павла до римлян, першому розділі. Прочитайте цей розділ повністю. Але Бог по своєму милосердю пропонує дорогу світла, а не темряви. І сказав Ісус до народу одного разу: короткий час ще світло з вами, ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. Людина без Бога духовно сліпа. Чоловік, що живе без Бога, залишений на призволяще, духовно сліпий і позбавлений надії. Але Ісус являється світлом для світу. Він може відкрити очі, щоб побачити. У Христі Ісусі нам дано духовний зір. Кожний правдивий християнин знає, в чому полягає ціль життя і бачить мету а, свого життя. Бо Бог відкрив такій людині духовні очі. Він відкрився Спасителем від гріха, відкупителем, відкупивши кожного віруючого від цього марного життя. Учні Ісуса Христа говорили, і ми бачили і свідчимо, що Отець послав Спасителем Сина Свого, Спасителем світу. Сатана прагне засліпити очі е, людей релігією і добрими вчинками. Цей самий метод є розповсюджений до цієї пори. Цього тижня я мав е, розмову з робітницею супермаркету. Побачивши хрестик на її шиї, я запитав: ви християнка? Так, вона відповіла. Ви ходите до церкви? Я запитав її. Звичайно, ось і сьогодні піду на вивчення Біблії. О, це чудово, я сказав їй. Тоді в мене виникає ще одне запитання. Можна я вам задам його? Задавайте.
Як людині спастись? Вона відповіла, дуже просто. Вірою і добрими вчинками. Я говорю, що тільки одною вірою достатньо для спасіння грішника. Про це і пише Святе Писання. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Пригадуєте, як темничний сторож прийшов і припав до апостола Павла та Сили і запитався їх, що треба робити мені, щоб спастися? І ось вони відказали йому: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. І вони не сказали до людини неспасеної, грішника: віруй і, добри, і роби добрий вчинок. Вони сказали, сказали, віруй в Господа Ісуса, і ти будеш спасений. А також, я думаю, відоме все місце зі Слова Божого усім християнам, це послання апостола Павла до Єфесян, другому розділі, написано: бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, благодаттю, милостю. Не від вас, апостол Павло говорить. То дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Добрі вчинки, звичайно, вони потрібні як для віруючої людини, бо добрі вчинки є результатом віри вже спасеного чоловіка, а не досягнення спасіння. Згадайте розбійника на хресті, який війшов до раю без жодних добрих вчинків. І ось ця жінка сказала мені, так, але то Ісус сказав до нього такі слова, не ми, люди. На що я відповів, але в Біблії написано, що Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. А скільки таких людей, які повірили в Христа і покаялися перед смертю, не вчинивши жодних добрих вчинків? Чи вони війдуть до раю? Я запитався свою, свою співрозмовницю. І ось вона що відповіла. Вона сказала, ні, вони не війдуть до раю без добрих вчинків, хоч і вони увірували в Ісуса. Це, це страшне вчення, яке не відповідає Біблії. В Євангелії Марка, восьмому розділі сказано: мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте, і не пам'ятаєте.
Ці слова Ісус сказав до своїх учнів. Він сказав: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. А вони думали про фізичний хліб. Тоді Ісус Христос їм нагадав, як Він нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами. Друзі, дорогі християни, ми повинні пам'ятати, що Ісус є нашим єдиним Спасителем, без всяких добрих вчинків, однією вірою. Він являється світлом і правдою, щоб ми ніколи не були засліплені неправдою. Ісус є світлом, який може врятувати від духовної темряви і сліпоти. Тож будемо ходити у світлі а, правди Божої, Його Слові, Біблії, щоб темрява неправди не окутала нас. І щоб не бути нам духовними сліпцями. На цьому я закінчую нашу програму і говорю вам, залишайтеся з Богом.